Добрий день, розпаковка петлі підвісні тренувальні T R X Pro System Pro Pack чотири. Були куплені в магазині Allo. Поставляються ось в такій упаковці. Все запаяно. Ось дістаємо саму коробку з петлями. Так. Гарно упаковано. Прикольно. Так, всередині якась додаткова карточка на, напевно, на якийсь інструктаж. Так, подивимося, що всередині. Всередині ось такий мішочок з петлями. Така штучка, напевно, для домашніх тренувань. Це коли вішаєш за двері. Так, резинка. Так, інструкції. Китайська, англійська мова. <laughs> Диск з тренуваннями, ключ для налаштування петель і теж сама інструкція з тренуваннями, як домашні тренування, так і тренування на вулиці. Окей, приберемо коробку, подивимося, що в самому чохлі. Прикольний такий чохол. Відкриваємо. Так, всередині це безпосередньо самі подовжувачі. Ось так вони виглядають. Приємний матеріал, цупкі. Я мав вже досвід використання цих петель, тому замовив собі їх додатково. Безпосередньо ось ручки, карабін, які чіпляються, там, наприклад, я планую до турніка його чіпляти, і додаткові петлі. Якість матеріалу приємна, надіюся, будуть служити довго. Сервіс Allo, як завжди, на висоті. Зранку замовлені, на наступний день я зміг забрати. Плюс по гарній ціні отримав додаткові бонуси. Рекомендую до покупки. Дякую за увагу.